Українські миротворці брали участь в міжнародних місіях ООН на територіях Лівану, Іраку, Анголи, Афганістану, Грузії, колишньої Югославії тощо. Воїни-миротворці – це солдати, які служили в армії на контрактній основі, добре себе зарекомендували і бажали відправитись з миротворчою місією до гарячих точок.
Это уже из тех военнослужащих, которые служат, именно контрактников, которые служат в воинских частях, вот из них комплектуются миротворческие контингенты и отправляются. А, ну, как правило, это или же инженерные специалисты специальности, ну, которые работают с инженерной техникой, а, или же это э, десантники, э, мотострелки, э, ну и так далее. Те, которые непосредственно боевой подготовкой занимаются.
Нікопольців-миротворців на обліку у військкоматі лише двадцять. Це піхотинці, десантники та стрілки, які служили в Іраку та Югославії. Ернесту Світличному вдалося побувати солдатом одразу двох армій – радянської і української. А в дев'ятнадцять років він, сам того не підозрюючи, став миротворцем у Сараєво.
Я служил два года, то есть первые эти самые, первые полгода прослужил, и нас тогда при, начали собирать, я имею в виду. Вот. И о том, что там именно война, никто же не знал, ничего не говорили. А потом уже, когда нас собрали уже, начали вывозить, вот тогда нам уже объяснили, что там
Что вы стали миротворцем.
ну,
Українські солдати доставляли гуманітарну допомогу для мирного населення Югославії, здійснювали патрулювання, сприяли припиненню бойових дій. Бачили розруху, яку спричинила війна, а бронежилет та каску майже ніколи не знімали. Ернест Світличний згадує, що тоді в його батальйоні був ще один нікополець. Дружбу з ним підтримує досі, адже це вже майже рідна людина.
именно родной, именно родной человек, который был, это, да, конечно, очень плотно держались, э, спина к спине, друг друга защищали, где помогали в трудную минуту, подставляли плечо, скажем.
Повернувшись до України, Ернест Світличний закінчив інститут М В С, працював у міліції, дослужився до звання майор. Вражень від миротворчої місії вистачило на все життя. Каже, більше в таке пекло, де стріляють та вбивають, повертатись не хочеться.